Як забрати шторку блокування? Коли екран, ну, розблоковується, є шторка, її треба убрати. Знизу вверх провести пальцем. Як цю шторку убрати? Дивіться, заходите в налаштування. Тепер заходите біометрія та пароль. От, раз, два, три, четверте зверху. Біометрія та пароль. Потім, от читаєте, бачите, розпізнавання обличчя. Заходите сюди, розпізнавання обличчя. Треба пароль телефону ввести, це розблокування просто по паролю. Дивіться, є розблокування пристрою, от друге. Від верху друге написано розблокування пристрою. Провести, щоб розблокувати. Натискаєте сюди. Тепер тут треба нажати розблокувати відразу. От поміняти, змінити, от, розблокувати одразу. Оце. Або вимкнено, або, ну, оце от провести, щоб розблокувати. Після розпізнавання обличчя, щоб розблокувати. Це треба шторку підняти. Це оце воно. А щоб зразу розблоковувало з екрана, це оце. І тобто зараз, якщо вимкнути телефон і включити, то він зразу відкриється, зразу буде екран.